Аби забезпечити своєму чаду найкращі канікули в житті, достатньо подарувати йому новенького футбольного м'яча та знайти компанію веселих ровесників. Тому, що вчинили правильно, переконались батьки юних футболістів дві тисячі другого – дві тисячі третього років народження. До спортивного комплексу «Нива» вони завітали з Вінницької та сусідніх областей, виключно за перемогою.
Ми приїхали на турнір з метою, щоб виграти перше місце. Ем, Ну, так то ми, нам дуже не понравилось команді суддівство, але ну, згодом ми проіграли полуфінал, але виграли третє місце.
Останніми на поле вийшли місцева команда дитячої юнацької спортивної школи імені Блохіна-Бєланова і бомбардири з Одещини, команда «Бастіон», які змагались за перше місце. Після двох напружених таймів фортуна таки всміхнулась вінничанам, а команду суперника витіснила на друге місце з рахунком два нуль. Найбільше серед біло-блакитних відзначились Данило Дойчик та Андрій Чекотун, які й були названі кращими гравцями турніру.
Я забив чотири голи, два голи Прем'єр-Нива дві тисячі два, е, один гол кому це за- Жерну і один забив Хмельницькому Поділля.
Небезпечних моментів було багато, ну, дуже багато, ну, старалися не пропускати. А в майбутньому я хотів би грати в команді «Динамо Київ».
Попри те, що участь в турнірі взяли вісім дитячих команд, урочистого нагородження удостоїлись лише ті, що вибороли призові місця, а саме команди дитячої юнацької спортивної школи імені Блохіна-Бєланова, «Бастіон», футбольний клуб «Поділля» та «Прем'єр Нива». За словами президента благодійного фонду «Здорова нація» Вадима Кудіярова, саме на таку гідну заміну і чекав вінницький футбол.
Ну, дуже приємно, що все ж таки розвивається футбол юнацький, є багато ентузіастів, і є розуміння і батьків, там, тренерів, ось, і проводяться такі турніри. Да, тим паче в, між, в, між, в сезон між навчанням дуже актуально. Ось, і перше місце команди Блохіна-Бєланова говорить про те, що все ж таки вінницький юнацький футбол набирає теж значних обертів, і ті дії, які були зроблені обласною радою, вони все ж таки виправдали свої сподівання, тому що є велика кількість вихованців нормальних, які в майбутньому можуть стати гравцями професійних клубів.
В майбутньому учасники турніру «Вінницькі канікули» планують стати зірками футболу. Для цього вони не шкодують часу на тренування, а їх тренери – свого досвіду. Переможці ж довели, що найбільш професійними навчання виявились у Вінницькій дитячій юнацькій спортивній школі імені Блохіна-Бєланова. Олена Закревська, Майя Кондратюк спеціально для телеканалу «Доба».